Вітаю, дев'ятикласники! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему «Найпростіші перетворення графіків функцій». Приготуйтеся до уроку і починаємо. Раніше ви будували лише графіки функцій вигляду y дорівнює kx плюс L, y дорівнює k ділене на x, y дорівнює x квадрат, y дорівнює корінь з x і y дорівнює модуль x. Побудову деяких графіків функцій іноді важко виконати безпосередньо. Часто для цього виконують перетворення відомих графіків. Розглянемо деякі перетворення графіка функції y дорівнює f від x, що значно збільшить перелік функцій, графіки яких ми зможемо побудувати. Перше. Побудова графіка функцій y дорівнює f від x плюс-мінус n, де n більше нуля. Потрібно побудувати в одній системі координат графіки функцій y дорівнює корінь з х і y дорівнює корінь з х мінус два та y дорівнює корінь з х плюс три. Спочатку складемо таблицю значень кожної з даних функцій для кількох значень аргументу. Наприклад, такі як нуль, один, чотири, дев'ять і шістнадцять. З них легко знайти корінь. Давайте знайдемо спочатку значення y з першої функції. Корінь з нуля буде нуль, корінь з одиниці один, з чотирьох два, з дев'яти три і з шістнадцяти чотири. Подивіться на наступну функцію. Зрозуміло, що для одного й того самого значення х значення функції y дорівнює корінь з х мінус два на два менше, тобто просто віднімаємо від нуля два, від одиниці два, від двійки два і так далі. А значення функції y дорівнює корінь з х плюс три на три більше, тобто до нуля додаємо три, до одинички три, до двійки три і так далі. Що це нам дає? Графік функції y дорівнює корінь з х мінус два можна побудувати шляхом перенесення кожної точки графіка цієї функції вздовж осі y на дві одиниці вниз, тому що мінус. А графік функції корінь з х плюс три шляхом перенесення кожної точки цього графіка вздовж осі y на три одиниці вгору, тому що плюс. Так і робимо. Ось у нас графік функції y дорівнює корінь з х. Мінус два – це на дві одиниці нижче, плюс три – це на три одиниці вище.
Для побудови графіка функції y дорівнює f від x плюс n, де n більше нуля, достатньо графік функції перенести вздовж осі y на n одиниць. А для побудови графіка функції y дорівнює f від x мінус n, де n більше нуля, достатньо графік функції перенести вздовж осі y на n одиниць вниз. Зауваження. Замість перенесення графіка функції вгору вниз можна перенести вісь х на ту саму відстань в протилежному напрямку. Друге. Побудова графіка функції y дорівнює f від x плюс мінус m, де m більше нуля. Знову для прикладу побудуємо в одній системі координат графіки ось цих двох функцій y дорівнює х квадрат і y дорівнює х мінус два в квадраті. Спочатку складемо таблицю значень кожної з даних функцій для кількох значень аргументу. Якщо ми візьмемо ось такі значення х, то в квадраті вони всі будуть додатніми, ми пам'ятаємо, тому що графіком цієї функції у нас є парабола. А якщо ми візьмемо цю функцію як початкову, тобто х нехай буде у нас х нульовим, то кожне значення х цієї функції – це х нульове початкове мінус два. Подивіться, в таблиці це показано стрілками. На два кроки змінюється. Отже, якщо всі точки графіка функції y дорівнює х квадрат перенести вздовж осі х на дві одиниці вправо, то отримаємо графік функції y дорівнює х мінус два в квадраті. Ось вона. А давайте також побудуємо в одній системі координат графіки функцій y дорівнює х квадрат і y дорівнює х плюс один в квадраті. Складемо звичайну таблицю значень кожної з даних функцій для кількох значень аргументу і, міркуючи, як у попередньому прикладі, дійдемо висновку, що графік функції y дорівнює х плюс один в квадраті можна отримати, якщо перенести графік функції y дорівнює х квадрат вздовж осі х на одну, тому що ось у нас одиничка, одиницю вліво. Стрілочки праворуч, графік праворуч, стрілочки ліворуч, графік ліворуч. Підсумуємо. Для побудови графіка функції y дорівнює f від x мінус m, де m більше нуля, достатньо графік функції y дорівнює f від x перенести вздовж осі x на m одиниць вправо. А для побудови графіка функції y дорівнює f від x плюс m, де m більше нуля, достатньо графік функції y дорівнює f від x перенести вздовж осі х на m одиниць вліво.
Зауваження. Замість перенесення графіка функції вліво або вправо можна перенести вісь y на ту саму відстань у протилежному напрямку. У якості прикладу можете подивитись, як з графіка функції y дорівнює x в кубі можна одержати графіки функцій y дорівнює x мінус два в кубі та y дорівнює x плюс три в кубі. Тобто зміщення по осі х на дві одиниці праворуч або на три одиниці ліворуч. Третє. Побудова графіка функції y дорівнює мінус f від x. Побудуємо в одній системі координат графіки функцій y дорівнює корінь з х і y дорівнює мінус корінь з х. Складемо таблицю значень деяких функцій для кількох значень аргументу. Для функції y дорівнює корінь з х ми вже будували на початку уроку табличку. Давайте тепер мінус корінь з х. Із таблиці бачимо, що значення функції y дорівнює мінус корінь з х для одних і тих самих значень х протилежні відповідним значенням функції y дорівнює корінь з х. Графіки цих функцій зображено на цьому малюнку. Якщо провести відрізки, що сполучають точки графіків двох даних функцій для одного й того самого значення х, їх показано пунктиром для х один, чотири і дев'ять, то вісь х для цих відрізків буде серединним перпендикуляром. У такому випадку кажуть, що графіки симетричні відносно осі х. Точки А і А один називають симетричними відносно прямої L, якщо пряма L є серединним перпендикуляром до відрізка А А один. Отже, графіки функцій y дорівнює мінус f від x і y дорівнює f від x симетричні відносно осі х. Четверте. Побудова графіка функції y дорівнює kf від x, де k більше нуля і k не дорівнює одиниці. Для прикладу побудуємо в одній системі координат графіки функцій y дорівнює модуль х, y дорівнює одна друга модуль х і y дорівнює два модуль х. Складемо таблицю значень кожної з даних функцій для кількох значень аргументу. Візьмемо ось такі значення аргументу. Знаходимо спочатку для функції y дорівнює модулю х. Мінус три за модулем, звичайно, буде додатнім числом, мінус два і мінус один так само.
А щоб знайти значення y в цій функції, потрібно кожен це значення поділити на два або помножити на одну другу. Тобто для будь-якого значення х значення функції y дорівнює одна друга модуль х удвічі менше від відповідного значення функції y дорівнює модуль х. А значення функції y дорівнює два модуль х удвічі більше за відповідне значення функції y дорівнює модуль х. Тобто ми помножили на два кожне значення х. Тому графік функції y дорівнює одна друга модуль х можна отримати, стиснувши ось цей графік до осі х. А графік функції y дорівнює два модуль х можна отримати, розтягнувши графік y дорівнює модуль х від осі х. Ось показано це пунктирними відрізками. Отже, для побудови графіка функції y дорівнює kf від x, де k більше нуля і k не дорівнює один, достатньо графік функції y дорівнює f від x розтягнути від осі х у k разів, якщо k більше одиниці, або стиснути його до осі х у один поділене на k разів, якщо k більше нуля, але менше одиниці. П'яте. Побудова графіка функції y дорівнює модуль f від x. За означенням модуля числа маємо таку знайому нам систему. Отже, для тих значень х, при яких функція більше або дорівнює нулю, відповідні значення функцій рівні між собою. А тому для таких значень х графіки цих функцій збігаються. Для тих значень х, при яких f від x менше нуля, відповідні значення функцій є протилежними числами. Тому для таких значень х графіки цих функцій є симетричними відносно осі х. Для побудови графіка функції y дорівнює модуль f від x достатньо побудувати графік функції y дорівнює f від x і ту його частину, яка лежить нижче осі х, симетрично відобразити відносно цієї осі. Давайте як приклад побудуємо графік функції y дорівнює модуль нуль цілих п'ять десятих х мінус два. Для початку нам потрібно побудувати графік функції без модуля. Це у нас пряма, будуємо, ось вона йде. А тепер ось цю частину, яка нижче осі х, треба симетрично відобразити. Ось цей рожевий – це і є графік цієї функції.
Виконуючи послідовно два і більше перетворень, можна побудувати графіки функцій y дорівнює f від x плюс m плюс n та y дорівнює мінус kf від x, де k більше нуля. Що означає послідовно? Це за певним алгоритмом. Давайте побудуємо графік функції y дорівнює модуль х мінус два плюс три. Його можна отримати, перенісши графік функції y дорівнює модуль х уздовж осі х на дві одиниці вправо, а потім уздовж осі y на три одиниці вгору, тому що мінус два – це у нас на дві одиниці вправо, і плюс три – це три одиниці вгору. Давайте ще побудуємо графік функції y дорівнює мінус два коренів з х. Спочатку, звичайно, ми будуємо графік функції y дорівнює корінь з х, потім, розтягнувши його у два рази від осі х, отримуємо графік функції y дорівнює два корінь з х, а потім цей графік треба від, відобразити симетрично цьому графіку, ось він, і це буде якраз мінус два коренів з х. Ось така послідовність дій. Ми вже казали, що для побудови графіків функцій можна користуватись алгоритмами, де послідовно описаний кожен крок одержання того чи іншого графіка. Наприклад, для побудови графіка функції y дорівнює х мінус один в квадраті плюс три можна скласти схематичний алгоритм на кшталт цього. Тобто спочатку ми будуємо графік функції y дорівнює х квадрат, це ми вже дізнаємося, що це у нас буде парабола. Потім її переносимо праворуч на одну одиницю, тому що ми дізналися, що мінус один це у нас праворуч на одну одиницю, а потім угору на три одиниці. Давайте подивимося, що ми отримали. Ось у нас початковий чорний графік, потім ми побудували праворуч на одну одиницю, а потім вгору на три одиниці. А щоб побудувати графік такої функції, треба спочатку спростити вираз. Перші два одночлени поки що не чіпаємо, а мінус сорок сім представимо у вигляді суми. Це мінус п'ятдесят плюс три. Для чого ми це зробили? Якщо ми візьмемо перші три члени і винесемо мінус два як спільний множник, то отримаємо розгорнутий квадрат суми, згорнемо його, а плюс три просто дописуємо. Тепер можемо скласти алгоритм побудови графіка отриманої функції.
Графіком буде парабола, але ось цей мінус нам дає знати, що вона буде ось такою. Отже, спочатку ми побудували графік функції мінус два ікс в квадраті, потім перемістили його ліворуч на п'ять одиниць, а потім вгору на три одиниці. Використання схематичних алгоритмів побудови графіків функцій – це лише один з варіантів алгоритмів, яким ви можете навчитися користуватися, і це допоможе вам у майбутньому. А на сьогодні все. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх у коментарях. Дякую за увагу. До побачення!